Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні ми з вами частково продовжимо перегляд новинок, комплектиків прикрас та деякі прикраси з наявності, а також браслетики. Розпочнемо відео з великого комплекту з шикарним рожевим кварцем в огранці. Каблучка в розмірі 18,7. Вага каблучки 9,2 грами. Рожеві кварци 20 на 15 мм. Камені великі. Вага сережок 13,7 грамів. Дівчата запитували у мене в особисті повідомлення. Я завжди проговорюю загальну вагу двох сережок, не однієї. Якщо я говорю 13,7 грам, це дві сережечки важать разом. Тобто майже 6,8 грам одна, майже 7 грамів одна. Зворотній бік, ограночка, англійський замочок, скрізь камінчики відкриті. Комплект дуже шикарний. Виглядає він так дорого-багато. Вартість комплекту 5000. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. І ще один комплектик з рожевими кварцами, кабошонами. Також великий розмір каменів. Каблучка в розмірі 18,5. Вага каблучки 6,4 грами. Також великі камені, розмір каменів 20 на 15, як і в попередньому. По розміру камінчики однакові. Вага каблучки 6,4 грами. Вага сережок 10,1 грам. Англійський замочок, кабошончики відкриті. Вартість комплекту 3500 гривень. В огранці суттєво дорожчий комплект. Ну, він і виглядає, чесно кажучи, набагато так вау просто. Дуже гарні. І самі камені тут чисті, тут такий відтінок вживу, от все одно камера ніколи не передає колір рожевого кварцу натуральний. Пригнічує якось відтінок. Вживу він вау просто. Два таких комплектики з рожевими кварцами. Далі два невеличких комплекти ще є з адулярами.
Маленькі адулярчики. Ось цей комплект мені чим подобається? Подобається прозорістю. Хоча тут багато слоїв в ньому, максимально близько покажу слоїстість, але і прозорість тут шикарна. Так, каблучка в розмірі 18,5. Блакитна іризація. Розмір 18,5, вага каблучки 3,8 грами, камінчики 12 на 10 мм. Чи максимально близько показати самі камені? Так, слоїсті, але й прозорість класнюща. Сережки вагою 5,4 грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 2400 гривень. І ще один комплектик. Каблучка в розмірі 18,2. Ох, я перепрошую, 19,2. Тут досить велика каблучечка в нас. Вага каблучки 3,4 грами, камінчики 16 на 18 міліметрів. Вага сережок 5,6 грами. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 2400 гривень. І також камінчики досить слоїсті, ну адуляри. Адуляри є адуляри. Але по прозорості класні, по іризації класні. Хочеться максимально близько показати, щоб ви змогли розгледіти. Два таких невеличких комплектики. Далі, серафініт. Один новий комплектик з круглими серафінітами. І є в мене ще один комплектик з минулих закупів. Ось цей новий комплектик з круглими серафінітами. Каблучка у 18 розмірі. Вага каблучки 4,8 грами. Діаметр серафінітів 14 мм. Вага сережок 7,2 грами. Камінчики відкриті, англійський замочок. Вартість комплекту 3300 гривень. І ще один комплектик, цей вже з минулого завозу. Дуже цікавий камінь в каблучці.
Так, і сережечки з перлинками. Дівчата, якщо хтось відкладав сережки, нагадайте мені, будь ласка, тому що по записам я не знайшла. Це звична історія, якщо пройшло вже десь місяць або і більше. Нагадуйте, будь ласка, і велике-велике прохання, якщо з будь-яких причин ви передумали викуповувати комплект або там окрему якусь прикрасу, будь ласка, напишіть мені про це, тому що у мене інші дівчата запитують, я відповідаю, що на броні, і ось така трошки каша виходить в нас. Отже, комплект серафініти з перлинками, сережки тут підвісні. Каблучка в розмірі 18,8, вага каблучки 5 грамів. Серафініти 18 на 13 мм, перлинки 7 мм в діаметрі. Вага сережок 7,2 грами. Тут англійський замочок. І сережечки в нас підвісні. От серафініти, вони знизу підвісні. Так, вартість комплекту 3850 гривень. Далі. Ще один кулон з ларімаром. Також покажу поближче. Кулончик з ларімаром. Розмір 15,5 на 12 мм. Ось такий ларімарчик. Вага 3,4 грами, вушко 4 на 4 мм. Відкритий камінчик, вартість 1300 гривень. І є в мене окремо каблучка з ларімаром 18 розміру. І ларімар темніший, ніж в кулоні. Тут світленький. 14 на 10 краплинка. Вартість 800 гривень, врахуйте. Тут по гарній вартості ще каблучечка. Далі. Угу. Хотіла ще показати окремо, дівчата, декілька каблучок в мене залишилось. Ті, що з комплектів були. Каблучка з білими опалами. Ну тут на сонечку то взагалі переливається ну так шикарно. Гарнюща каблучка з білими опалами. Опали. Так, розмір 17,7, вага 3,5 грами.
Вартість 2000 окремо каблучки. Щось не поміряла загальний розмір. Загальний розмір в нас в діаметрі 15 мм. 1,5 см в діаметрі ця квіточка. Так, окремо в мене ще є каблучка з комплекту гранатиків. Є включення в каблучці 12 мм діаметр гранату, розмір каблучки 18,3. Вартість 1000. Окремо каблучка. І ще одна каблучка окремо з лабрадорчиком. Ось така. 18,3 розмір, лабрадор 18 на 13 мм. Вартість 1300 гривень. Блакитна іризація. І є ще кулон, зірчастий гранат. Дівчата, кулон був відкладений, його не викупили, тому виставляю на продаж. Зірку класно видно. Так, хвилинку. Ось так видно зірочку краще, правда? Так, зірочку видно. Кулон, розмір 12 на 10 мм, 2,8 грами вага кулону. Вартість 1500 гривень. Вушко 4 на 4 мм. Скрізь в таких кулончиках камінчики відкриті. Так, і що хотіла ще показати вам. Що ще? Ага, дві нові каблучки 7 чакр. Тут зазвичай стандартно ставлять камінчики аметист, іоліт або сапфір ставлять, топаз, хризоліт, цитрин, сердолік і гранат. Каблучка досить велика, в розмірі 19,5. Вага каблучки 3,2 грами. Камінчики 3 мм. Вартість каблучки 1000 гривень. І можна її носити і на великому пальчику, я бачила, дівчата так носять, також мило. Або ще може бути як обручка.
Ну, на мене вона взагалі, <laughs> на мені вона не виглядає гарно, тому що, ну, дуже велика на мене, в мене 16, 16,5 розміри. Але коли вона буде по розміру, вона дуже ніжно, тендітно виглядає. І ще одна каблучка 7 чакр в розмірі 17,5. Також аметист, тут сапфір, топаз, хризоліт, цитрин, сердолік і гранатик. 17,5 розмір, вага 3,5 грами, камінчики 6 на 4 мм. Всі в огранці. Вартість цієї каблучки 1500 гривень. Перша каблучка 1000 гривень. Тут камінчики 3 мм в діаметрі. Ще є, ага, можна і сюди додати, дивіться, є браслетик, також 7 чакр, подовжений ланцюжок, замочок карабін. Камінчики в різний розмір, так, покажу поближче. І зворотній бік, всі відкриті. На розмір зап'ястя 17,5, ну максимум 18. Виглядає також дуже тендітно. Якщо поєднати навіть з цією каблучкою, буде дуже-дуже гарно виглядати. Вага браслету 11,5 грамів. Вартість браслету 2800 гривень. На зап'ястя від 16 до 17,5, ну 18 це вже буде впритик. Ось такий гарненький браслетик маю. По браслетикам в сріблі є ще один, в мене залишився, їх було декілька. Один є з рожевим кварцем, також в огранці камінчики. 18,5, ну, напевно, трошки менше. На 18 2400 гривень. На 18 зап'ястя, 9 на 11 камінчики. Виглядає також дуже-дуже ніжно. Також замочок карабін. Ось такий. Далі ще один новий браслет. Такі браслети вже були. Один єдиний знайшла ще в закупці. Перламутри. Вони на підложці. Дуже класні ці браслети були в мене темні, темно-коричневі і ось такі молочні перламутри. На ручку 17-17,5 см, сегмент 18 на 13 мм. Вартість браслету 1250 гривень.
Так, ще маю нові браслети, не нові, вони були, і це нова партія. Змійовики. Два браслетики на зап'ястя 17, 17,5 і два браслетики на зап'ястя 16,5. Ось темніші на 16,5, світліші на 17,5. Вартість браслетів 500 гривень. І на завершення покажу вам ось такий веселий браслетик. Мене він завжди <laughs> змушує посміхатись, тому що, по-перше, я дуже люблю сердоліки. Сердолік у нас камінь здоров'я. Ось такі намистинки — це все сердолік. Більші. Ці два також сердоліки. А це намистина Дзі. Всім вже давно відомо. Всі про неї чудово знають. Ось тут, мені здається, кераміка. Це не камінь точно. Або щось складно мені сказати навіть, що це за матеріал. Не дерево і не камінь. Проте ось це точно сердоліки. Такий цікавий браслетик, веселий, скажімо так. На зап'ястя від 18 см, 18-19. Ось такий він просто прикольний. Вартість 450 гривень. Все, дуже дякую за увагу. Всім гарного настрою, всім чудових, приємних подій. Запрошую, долучайтесь, будь ласка, до Viber спільноти. Посилання на Viber спільноту я залишаю у першому коментарі до кожного відео. Замовлення приймаю у Viber, номер телефону також залишаю. До зустрічі на каналі!